Вітаю всіх! В новинах побачила такий цікавий момент: ініціюють відставку уряду, прем'єр-міністра і тому подібне. В Україні ініціюється відставка уряду. Чому? Що відбувається? В Україні починає ініціюватись відставка уряду. Чому і що відбувається? Дивимося. Угу. Так, розчарування, втрати, розпач, нові пропозиції, варіанти, слухайте, небезпеки. Угу. Я б сказала, що це довго винашувалось. Це довга кінцевий результат. Розчарування цим урядом по Верховній Жриці. Це все доленосні події. Відразу скажу, серйозні доленосні події. Воно винашувалось на один день і підготовлювалося. Шістка мечів. Рух в нове, дорога, дорога до кінця невідома по шістки мечів. Треба бути готовими до будь-яких подій. Давайте так. Влітку буде відставка уряду. Влітку буде відставка уряду. Влітку буде відставка уряду. Ого, диявол. Щоб ви розуміли, по методичці дьявол це так. На практиці, на питання він відповідає більше ні. Якщо казати про уряд, владу, це відповідь буде так. Тому що <laughs> він уособлює. Жертва, так. Роздуми. Ох. І як що робити? Вихід. Пошук виходу. Туз мечів. Угу. Ого. Так, любі мої. Я би сказала, що тут будуть різкі зміни, гострі зміни, а по відлюднику вони всі поховаються, як щури. Нас чекає влітку щось цікаве. Трансформації нас чекають. Майте на увазі, по владі також трансформації серйозні, а тут на дні колоді імператриця. Імператриця в мене Україна завжди. В Україну чекають влітку серйозні зміни. І у владі. Так що поки така картинка.